Всім привіт, танок на Майдані Конго на зв'язку. Користуючись нагодою, хотіли привітати сто двадцятий окремий харківський батальйон ТРО сто тринадцятої бригади з днем народження, шість років.
Много літа батальйону та успішного виконання всіх бойових завдань. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Шановні захисники та захисниці сто двадцятого батальйону сто тринадцятої Харківської бригади ТРО.
Футбольний клуб «Металіст» щиро вітає вас з днем заснування.
Ваш героїзм, мужність та відданість нашій країні надихають.
І додають нам сил та віри в майбутнє.
Ви справжні герої нашого часу, що захищають мир та спокій на нашій рідній землі.
Ми пишаємось тим, що можемо бути частиною великої харківської родини разом з вами.
Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу та нашої спільної перемоги.
Нехай завжди поруч будуть вірні побратими та надійний тил.
Слава Україні!
З найкращими побажаннями футбольний клуб «Металіст».